Привіт із Закарпаття! Жіночкы, вы мене зараз дуже поймете. Ко любить прибирати, харити, мити, ко даже й не любить, но нам приходить ся то робити. Та, то бо мы, як мудрі жоны, маєме будувати свій дім, там має быти чисто, затишно і так дальше. І мы розумієме, што хыжа сама себе не прибере. Да? І тому нам треба прикласти зусилля, обы зробити генералку. Но даже кідь вы маєте роботы-пылососы з нынішньою технологією, чи гаджеты там, і вы всьо рівно вам треба нажати кнопку, попіднімати стільці, всюды треба робити дії. А кідь вы не маєте тої технікы, то там вообще такі зусилля треба прикласти, обы зробити чисто. І так само, якщо я кажу: «Ісус, увійди в моє серце», як Ісус має увійти туды, якщо там буде безпорядок? Обы Ісус прийшов у моє життя, у моє серце, там має быти чисто. Я маю постійно очищати, ціле життя я маю очищати своє серце від тернів, від каменів. Я маю серйозно ставитися до Слова Божого, щоб Бог прибув усередині, тому що Царство Боже береться зусиллями. І треба робити дії. Треба. Знаєте, як у нас на Закарпатті кажуть: «Рукави підкотила, давай вперед, іди роби». <laughs> Так само в Царстві Божому. Бог не любить лукавих і лінивих. Ко хоче коло себе мати ліниву і лукаву людину? Я, наприклад, ні. Думаю, що вы так само. Всі хочуть, аби коло них були вірні, люблячі люди. І тому давайте трудитися для Царства Божого разом. Якщо ви не вивчаєте Біблію, напишіть мені, будемо вивчати разом.